Уявіть собі, що ви стоїте на вершині найвищої гори України. Сьогодні я розкажу вам про Карпати, неймовірні українські гори. Це місце, де природа зачаровує своєю красою та величчю. Карпати простягаються на сотні кілометрів і вражають різноманіттям флори та фауни. Чи знали ви, що тут знаходиться найвища точка України, гора Говерла? Ця гора піднімається на висоту 2061 метр. У Карпатах можна знайти численні річки, озера та водоспади. Особливо красивий водоспад Шипіт – справжня природна перлина. Любите лижі? Карпати – ідеальне місце для гірськолижного відпочинку. Справжнє свято для любителів активного відпочинку. Не забувайте про мальовничі села та гостинних людей.